Піду я утоплюся у річці глибокій. Я ж Янукович, треба щось робити. Співшизичок, що ви там робите? Я не поняв.
Як що? Плаваю на озері Світязь.
Це ж не Світязь, співшизичок, це ж Турія.
Йолки-палки, а я думаю, що ж то таке? Ну нічого, і, і тут добре.
Слухайте, я тут гітарулішку приніс, може вам дати поіграти?
А ну давай.
Хорошо, держи.
На хвилях Світязя ми не прощаємось, на хвилях Світязя ми зустрічаємось. У! А!
Так, моя гітарулішка покупалася.
Як ти не сідай літак?
Так, іду я, подивлюся, що робиться в цьому світі. Побачимо, що тут робиться. Гітарулечку покупали.
Класно вообще пейзажик. Бомбический.
Ну, водичка ще осталась. У, ви що тут робите, співшизич?
У! Як що? Я спасатель Малібу, що не бачиш? На озері Світязь.
Яке Світязь, ти що? Це ж Турія. Алло.
Йолки-палки, тут облом. Та що ж таке робить?
Я ж тобі, я ж тобі говорив, співшизич.
Ат! Ну нічого страшного.
Хочеш гітару поіграти?
Давай.
Тільки вона вже мокра, ну не що. Приймай добичу.
Не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиску. Не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілці. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриць.
Ой, ой, дрися, дрися, ой, ой, дрися, дрися.
Не ходи на лису гору, а грай на сопілці.
A few moments later.
О, какой морячок біжить, це ж вообще ти спиздить з боку ёлочки. Куда ви так біжите?
Як куди на озеро Світязь?
Так, співшизичок, я ж тобі вже третій раз пояснюю, це ж не Світязь, це Турія. Не треба збиватися, во краще йди на гітарулечки поіграй.
Та йолки-палки. Гітарулечка.
Да, гитарулечка, только что искупанная была она.
О, а ну давай.
Все класна штучка, да.
Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдиний, тільки ти один.
Ти у мене єдина, тільки ти. О, який один?
Бо твоя врода, твоя чистая врода, твоя бистрая врода, тільки ти.
Врода, твоя чистая вода, быстрая вода. Та не тільки ти. Ну, коротше, ти поняв, Світязь. Дуже класно, молодець. О, рекомендуєш Світязь. Ой, кажу, Світязь Турії, господи, заговор...
Геть хорошо і тут.
заговорив ти мене вже. О.
Геть доброї натури, скажу. Не гірше.
О. Ну, тогда принимайте Турію. Так, йдемо на поле отдыхать. Дві шизочки хочуть отдохнуть. Фу, дивіться.
А що то за чоловічок? Співець Шизичок, тобі що, турії не хватило?
Так ти що, не бачиш, я ж засмагаю на пляжі?
На якому?
На озері Світязь?
Ой, четвертий раз пояснюю, людина не розуміє, що це турія.
Знов турія! Що ж та турія мене переслідує? Ух.
Ну не вмієш ти телепортуватися на Світязь. Ой, не получається.
Ну.
Що, гітарулечку?
Так.
Поиграйте мне.
Ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, нахилились до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, нахилились до кубки.
О, спасибо, співець Шизичок, дуже приятно. О, вже й умер. Ну я пошел.